Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. Наступний тиждень буде періодом, коли ваші фінансові справи будуть повертатися до якоїсь стабільності, до якогось нормального стану. Ви будете виходити з якихось проблем, з'являться якісь ситуації, люди, які допоможуть вам вийти з цієї фінансової кризи чи з тих фінансових проблем, які ще нещодавно були. Чи самі ви знайдете якось шляхи виходу з отих проблем. Відновляться якісь старі зв'язки, можливо, налагодиться щось на вашій роботі, можливо, знову налагодиться потік клієнтів у вашому бізнесі. І ваша фінансова ситуація повернеться до нормального, до стабільного стану. Ймовірно, ви людина, яка відповідально ставиться до свого організму. Ви не дозволяєте собі якихось надмірних перекосів, що я тиждень ось закидаюся всім, чим можна, і в плані їжі, і в плані якихось некорисних речовин, а потім я там 2 дня побігаю, щоб оце все вигнати. Імовірно, ви людина та, яка знає, як підтримувати здоров'я свого організму. І за це ваш організм відповідає вам вдячністю, міцним здоров'ям, міцним імунітетом. Тож зі здоров'ям наступного тижня найімовірніше все буде в порядку. І ремарочка для жінок. Якщо ви плануєте чи не плануєте вагітніти, то будьте уважні під час своїх пристрасних стосунків, бо наступного тижня досить сприятливий період для того, щоб поповнити вашу родину. Але швидше за все з вагітністю не складеться. Бо схоже на те, що у ваших романтичних стосунках гармонії не буде. Чомусь щось там у вас відбуватиметься, ви сваритиметесь, ви конфліктуватимете, ви будете невдоволені один одним. Щось таке відбуватиметься не надто красиве, не надто приємне, що зовсім зіпсує ваші романтичні стосунки наступного тижня. З відпочинком також щось не складеться, щось піде не за планом. Те, що ви там напланували, те, що ви хотіли, отак буде такий відпочинок, отуди поїду з отими людьми. Ну, щось піде взагалі не так. Чи то обставини втрутяться, чи то люди, з якими ви планували відпочивати, не зможуть, чи самі ви чомусь не зможете. Але якщо ви людина, яка швидко адаптується до зміни обставин, то швидше за все те, що плани зміняться, вас не надто буде нервувати, не надто подарує вам неприємних емоцій. Ви просто підлаштуєтеся під обставини і все одно зможете нормально відпочити.